Всім привіт! Я вас вітаю! Сьогодні в нас з вами має бути заняття за розкладом, але дуже холодно в майстерні, тому, щоб ви не перемерзали, будемо працювати онлайн. Сьогодні для вас творче завдання. Ми маємо з вами зробити ескіз підготовчий для нової дуже яскравої кольорової роботи. Тому підготуйте листочки, олівчики і починаємо працювати. Так, я вам хочу запропонувати зробити ескіз пташки. Це має бути якась яскрава кольорова пташка. Вона має бути дещо казкова, дещо мати риси справжніх птахів. Тому ми дивимося з вами референси інших авторів і надихаємося. Мені подобаються дуже ці пташки, вони дуже яскраві, кольорові і дуже чисті кольори використовуються. Або ось такі, які дуже такі тендітні і ніжні. Це можуть бути різні форми, або ж, як я казала, кольорові. Тобто обирайте на свій смак, яка вам пташка подобається. А бажано, щоб це були дуже прості форми. Ось ці пташки мені подобаються тим, що дуже прості форми, які легко повторити з нашого матеріалу, тому дивимося уважненько. І дивимося на різні методи, як автор розфарбував ці пташки. Якщо звернете увагу, дуже багато геометрії. Тому надихайтеся і починаємо малювати. Ви маєте зробити три кольорові яскраві пташки. Чому ми робимо три? Щоб це було у вас можливість потім вибрати одну з трьох, яку ви будете робити. Або, якщо захочете, зробити всі три. Чим більше ми працюємо, тим більше в нас розвивається наша уява, наша фантазія. Тому, якщо у вас буде бажання зробити п'ять пташок, це буде взагалі чудово. Але малюєте не тільки форми, але й малюєте зразу в кольорі. І ми потім з вами це все будемо малювати і робити. У мене є невеличкі для вас ще поради в тому, як ми будемо розфарбовувати пташку. Коли ви візьмете набір олівців, оберіть для себе три основні кольори, які ви будете використовувати. Бажано, щоб вони між собою були як це, гармонійні, але якщо вони будуть дуже контрастні, це теж може бути дуже гарно. Тому обирайте три кольори, ваші улюблені кольори, і розфарбовуєте ними. А маленькі деталі можна вже дофарбовувати різними іншими кольорами. Тому бажаю творчого успіху, чекаю вас на наступному занятті в нашій студії. Якщо будуть якісь зміни, то я вам повідомлю окремо.